Привіт! І сьогодні ми будемо розмовляти з Олександром Бєдовим, вчителем ліцею «Наукова зміна», який є легендою світу математики. Доброго дня!
Доброго.
І ми познайомились в дуже цікавій ситуації. Я прийшла до ліцею «Наукова зміна», куди вступила моя дитина, з питанням до вчителів, яких я ніколи до цього не бачила, чому моїй дитині не подобається вчити тут математику. Ось чому трохи сумно і скучно, да, викладається цей предмет. І таким чином я познайомилася з іншими вчителями, яким математика була небайдужа, які показали мені те, чим займаються вони, що вони займаються неймовірно цікавими конкурсами головоломок, дуже творчими заняттями. І Олександр Бєдов привів мене до підсобки, в якій зберігається найвеличніший скарб – це його головоломки. І у мене перше запитання: як ви прийшли до математики?
Так, до математики я прийшов не зразу. В школі я зразу скажу, що математика не була моїм улюбленим предметом. Але вже навчаючись в педагогічному інституті, я потрапив на уроки дивовижних вчителів. Це уроки вчителі Гайштут, це Соколовський, це Якір, це Суконник. Це люди, які викладали математику настільки захопливо, настільки нестандартно, що коли я потрапив до них на уроки, я виходив звідти з відчуттям, невже так можна викладати математику? Невже так можливо? І в якийсь момент я зрозумів, що і я так хочу. І я так хочу зацікавлювати дітей. Я так хочу викладати, щоб мені самому було це цікаво. І насправді з цього і почалось моє захоплення математикою.
А головоломки?
Головоломки – це вже трошки інша історія. Головоломки почалися вже тоді, коли я працював в ліцеї «Наукова зміна». Мені пощастило зробити перший набор в цьому ліцеї просто несподівано талановитих і дуже цікавих дітей. І серед них був один хлопчик, такий Рома Франченко, який насправді з точки зору математики нічим не вирізнявся, але під час розв'язування однієї дуже складної задачі, яку ми абсолютно ніяк не могли уявити, це задача зі стереометрії, коли з певних конструкцій мусило виникати тіло, яке було перетином деяких пірамід. І ми ніяк не могли в класі уявити, що ж то буде за тіло. І Ми так і не розв'язали цю задачу на уроці. А Рома через буквально урок чи через два просто взяв і приніс на урок модель. Він приніс модель куба, яку він зробив із дротиків, які спаяв, і кольорових ниточок, які з'єднували вершини куба з центрами протилежних граней. І всередині цього павутиння висіло це тіло. Це то тіло, яке ми мали уявити. Як тільки ми його побачили, задача виявилася, ну, легко, тому що вже знайти об'єм того тіла було не так і складно. Але от його просто талановиті руки спонукали мене на те, щоб запропонувати йому ще декілька задач. І він зробив одну задачу на обертання куба навколо своєї діагоналі, навколо ребра. І ми спробували дивитися на оце спільне тіло, на спільну частину тіла обертання. А потім він зробив справжню головоломку. Він зробив 9 маленьких пірамідок, із яких однакових пірамідок, на перший погляд, із яких можна і треба створити, як в результаті виявилося в процесі самої головоломки, треба створити подібну до них піраміду. Ну, фактично вдвічі більшу, по всім розмірам. І це виявилося непросто. Це виявилося досить складно і більше того, одній людині це було зробити дуже, дуже важко. Звідти, до речі, і пішла оця ідея створення модельних головоломок, які можна розв'язувати групою, розв'язувати командою. Фактично звідти і почалася ця ідея створення командних головоломок.
Потім, тобто це був початок. А як розвивалась історія потім? Бо почалися спільні конкурси головоломок з Русанівським ліцеєм.
Ну, не зовсім так. Перш ніж ми почали <clears throat> спільний конкурс головоломок, ми вирішили в своєму ліцеї провести конкурс модельних головоломок, тому що у нас вже накопичилось досить багато цікавих головоломок, які діти робили своїми руками. І хотілося ось цей, ну, оце надбання, оцей великий набір головоломок якимось чином вже, ну, скажімо так, вивести в люди. І ми запровадили у себе в ліцеї такий конкурс, який вже там більше 15 років, тому що ми тільки в Русанівському ліцеї 15 років. А ще до цього ми там 3-4 роки проводили головоломки тільки у нас в ліцеї, причому проводили і для випускників, і для батьків, і для дітей. І конкурс ми от воно якось спало на думку, що треба проводити ось в такому форматі. Ось ми як воно почалося спочатку, отак ми і досі проводимо.
Розкажіть, який формат? Що це був за формат?
Набираємо команду із бажаючих дітей в складі шести дітей. І, ну, скажімо так, ми на певному поверсі створюємо 6, 7, 8, у нас було і 10 кабінетів. В кожному із кабінетів знаходиться деяка головоломка.
У нас там є члени журі, які за цією головоломкою слідкують. У них є, ну, скажімо так, список вимог, за якими вони оцінюють команди по цим головоломкам. І команди, от ми набираємо стільки команд, скільки у нас є головоломок, а скільки є кабінетів. Потім у нас кожна команда отримує такий званий маршрутний листок. На цьому маршрутному листі у них є порядок руху по головоломкам. Вони рухаються там, умовно кажучи, по колу, хтось перебігає іншим чином. Ну, бажано, щоб по колу було, але не завжди це виходить. От. І з ними завжди є людина, яка їх водить, щоб вони не заплуталися, щоб вони не заблукали. А потім вони знають, що вони на кожну головоломку можуть витратити рівно 7 хвилин. От є свисток, у нас є спеціальна людина, яка у нас тримає оцей суддівський свисток, і вона по своєму таймеру, так, вона свистить.
Таймеру, да.
Всі розбіглися по кабінетах, 7 хвилин відпочиваємо. Ну, відпочивають насправді ті, хто не працює. А насправді велика кількість людей, вона працює. Діти, які знаходяться там в аудиторії, тобто в кабінеті, коли вони розв'язують ці головоломки, вони їх розв'язують командою. Тобто це наш конкурс був якраз і започаткований для того, щоб ці головоломки розв'язувалися не індивідуально, а розв'язувалися командою.
Тобто ніхто не відпочиває, да? Коли вони приходять, кожен має щось робити.
Так, безумовно, це було б бажано було б. Звичайно, не завжди так виходить, але наші перші конкурси, вони були такими, що там працювали практично всі. Тобто ті елементи головоломок, які ми робили, вони були так влаштовані, що одній людині їх важко було утримати, або важко було взагалі усвідомити, куди треба вкласти там той чи інший елемент головоломки.
Який приклад? От, наприклад, що це за головоломки,
Ну от зараз я покажу. Треба сказати, що ця головоломка народилася із журналу «Квант». Тобто, ну, ми, взагалі, коли мова йде про те, де ми беремо головоломки, то одне із джерел появи головоломок – це журнал «Квант», в якому в кінці цього журналу зазвичай в кожному практично номері були достатньо детально описані головоломки, які можна зробити своїми руками. Ми перелопатили там величезну кількість оцих журналів, і одна із головоломок була в журналі ось така. Це руками зроблена головоломка із таких жестяних пляшечок,
які викидають на смітник.
які викидають на смітник. Треба сказати, що в нашому ліцеї була вже 10 років тому започаткована така програма обміну такими учнівськими делегаціями з німецьким містом Швебіш-Гмюндом. І в тому місті знаходиться інтернат для обдарованих дітей, і В одному із наших перших приїздів туди, в цей Швабіш Гмюнд, ті керівники команди, німецької команди, вони наші люди, які з Харкова, вони вже там більше 30 років викладають математику, інформатику, фізику. І вони наші люди. Вони теж розуміють ось цінність ось таких речей. І їм явно не вистачало такого і, ну, свіжої крові, як то можна сказати. От ми їм цю свіжу кров принесли. Ми кажемо, у нас є головоломки, давайте ми з вами проведемо головоломки. Вони кажуть, давайте. А ми їм кажемо, а нам привезти, чи ви самі зробите? Вони кажуть, о, а як це самі? А ми кажемо, та у нас от є такі головоломки, які можна зробити своїми руками. На той момент у них, виявляється, був в їхньому інтернаті була така кімната, в якій знаходилася майстерня. І ми, приїхавши туди, кажемо, ви знаєте, нам потрібно 6 ось таких кришечок. Діти пішли, ну не діти, насправді там донька одного з керівників пішла по, ну, вулицям, вибачте,
Збирати математикам головоломки.
зібрала штук 12 пляшечок і каже, які з вам тут потрібні? Ну що, ми вибрали з них ті, які можна відмити. От буквально. І в цій майстерні діти своїми руками, німецькі діти, треба сказати, і наші діти. Тобто вони розбилися на команди, бо вони грали команда проти команди. І німецькі діти, там, і наші діти ось такими спеціальними пристроями, напільничком вирізали ось ці такі кришечки. Із цих кришечок треба зробити жорстку конструкцію. Зробити її самому дуже складно, бо воно випадає з рук. Тобто ви будете пробувати там якимось чином тулити, треба, щоб хтось обов'язково там підтримував. Ну, наприклад, ви поставили якимось чином там 4 кришечки. Ну, поставили. Ну, воно, а потім п'яту якимось чином втулили. А потім оцю шосту кришечку ви маєте поставити так, щоб вона замкнула цю конструкцію, щоб ви могли її підкинути, щоб вона стала жорсткою, щоб її можна було підкинути.
Стала жорсткою, да? Ага, і можна підкинути неї? Угу.
Ну от одній людині це зробити складно. Ми могли б зробити зараз вдвох, <laughs> але це треба трошки більше часу, можливо.
Тобто, в принципі, для того, щоб робити головоломки, не треба якогось дуже дорогого обладнання, не треба взагалі нічого купувати. А є такі головоломки, які взагалі не вимагають, наприклад, ну, якихось додаткових речей. Ось я знаю, люди числа.
Ну, ви знаєте, колись в Америці люди рекламували той чи інший товар ще в тому столітті рекламували на собі. Вони носили такі щити попереду і позаду. І у них вони ходили туди-сюди, і тут видно один товар, там цей же самий товар з іншого боку.
Так у нас практично те ж саме. Люди числа носять на собі числа. Спереду одне число, ззаду інше число.
Тобто це картоночка, ще раз, не зі смітника, треба купити для цього картон і на ньому намалювати цифри.
Да, єдине, що це насправді не числа, дійсно, а це цифри. І спереду, і позаду у них є числа, те, що спереду вони бачать, а те, що позаду, не бачать. Їм мусять підказати ці ж самі члени команди. І потім вони мають вилаштуватися в ряд таким чином, щоб у них і спереду, і позаду було прочитано число за якимось властивостями. Наприклад, з одного боку може бути монотонно зростаюча послідовність, а на іншому, наприклад, монотонно спадна. Або з одного боку мають числа кратні двом, а з іншого числа непарні. Ну, наприклад. І, звичайно, вони тоді мають крутитися, переставлятися місцями, якимось чином так, щоб виконувалися умови задач. І цю задачу можна знову варіювати. Якщо говорити про те, що для цього потрібно, то все ж таки я скажу, для цього не потрібно, чесно кажучи, велика атрибутика. Потрібно, щоб вчитель сам захопився ось цими головоломками. І тоді все піде нормально. Бо діти, вони талановиті завжди. У всіх школах. Тільки треба дати їм шанс, треба зацікавитися оцими дітьми, зацікавитися і просто запропонувати. Діти, от у мене там така ідея виникла, не допоможете мені? Вони допоможуть. Вони зроблять ще краще, ніж ви можете це очікувати.
На уроках. Чи можна ось якісь елементи головоломок давати на уроках? Ми зараз сказали про головоломки, там якісь були індивідуальні, якісь командні, якісь головоломки, ось щоб якось зацікавлювати під час уроку, коли треба розказати якусь дуже складну тему.
Розкажу. Про головоломки на уроках розкажу. Оце, насправді, я б сказав так, що це те, що нам німці привнесли до нас. Ми зазвичай, там, ну, не зазвичай, а коли приїжджали, ми приносили їм різні наші головоломки, ми думали, ми там все, тільки ми це можемо. А німці показали нам свій підхід, це наші німці, зразу скажу, і вони показали свій підхід до навчального процесу. І у них на початку кожного уроку в старших класах, не тільки в старших класах, проводиться таке спеціальне змагання, тріо називається. Це змагання, в якому, відверто кажучи, атрибутики теж дуже мало. Це кульки, це такий набір кульок, на яких вони невеличкі, вони як, не знаю, кульки для гольфу, мабуть. От кульки для гольфу. Тільки вони легші і вони не ребристі, а такі гладкі, поверхня гладка. На цих кульках написані числа від 1 до 50. І є, крім цього, таблиця. І ця таблиця здебільшого там 10 на 10. Інколи, здається, може 8 на 8, або 10 на 10. І як відбувається ось ця головоломка, в якій бере участь весь клас. І більше того, ці вчителі, вони такі суворі, що вони за це оцінку ставлять.
Ого.
Так, а зараз я розкажу, яким чином це відбувається.
На дошку висвітлюється, або раніше ми тримали написані на папері ось таку таблицю, а зараз у нас є воно на оцій смарт-дошці. Ми проєктуємо оцю табличку, і потім відбувається процес гри. Ведучий витягує кульку і показує 20, наприклад. Всі бачать, і потім вони мають підняти руку і сказати певний, ну, скажімо так, певний набір чисел на цій таблиці, які задовольняють умові. Вони, по-перше, мають знаходитися три в ряд: або по горизонталі, або по вертикалі, або по діагоналі. І так, щоб добуток двох із них в будь-якому порядку, плюс або мінус третє число, дорівнювало 20.
20.
І от тут відбувається процес думання. Я вам скажу, коли я граю в таку гру, у мене молодші класи сидять просто ось перед сценою. Вони всі тут посунулися, я їх вже відсуваю назад, бо не можна ж, вони заважають іншим, вони просто в такому азарті. І потім, коли хтось піднімає руку, то він називає або показує ось цей набір і отримує кульку. Тому вона має бути легкою, щоб вони її спіймали. От. І потім це можна робити і треба робити дуже швидко. Коли пограєш один раз, це така, ну, скажімо так, тренування, а потім вони так захоплюються, так дуже швидко працюють, що можна провести ось цей набір кульок від 1 до 50 буквально за 10-15 хвилин. А ще є у нас, я дуже полюбляю, і це дітям у будь-якому віці проходить, це данетки. Данетка – це якраз той вид головоломок, я б назвав це як головоломки, які вчителю варто використовувати для того, щоб повернути назад до захвату навчанням тих дітей, які вже втратили блиск, вогонь в очах. Таке, на жаль, трапляється. І оці данетки, вони взагалі формують певний процес мислення, коли ви не просто так щось говорите, а ви говорите з урахуванням того, що сказали інші, який висновок можна зробити із того, що ви почули там, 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 там. І тоді ви починаєте відсікати певні зайві речі і залишати тільки те, чим можна і треба користуватися. Це досить непросто. Це не просто навіть для дорослих людей.
В англійській літературі є така назва Lateral Thinking Puzzle, тобто це є головоломка. Це в нас ми називаємо данетки, да, але є інша назва. А взагалі, як ви в них грають? Яка суть?
О, да, я забув розказати дійсно про правила дуже прості. Зазвичай вчитель чи хтось інший, до речі, діти проводять данетки. Вони виходять перед класом і починають розповідати все, ну, проводять данетку так, як би проводив її я. Тобто той, хто її проводить, він розказує фактично історію. Ця історія може бути короткою, може бути довгою, але вона незрозуміла.
Тобто завдання тих, хто її розв'язує, зрозуміти, в чому проблема. Тобто, чому, на перший погляд, вона здавалася не зовсім логічною, і в чому логіка тих незрозумілих питань, які в цій данеці заховані. І далі процес розгадування відбувається таким чином. От я розказав історію, наприклад, про дитину. Народилася доня, і чоловік каже, давай назвемо її Маргарита. А дружина каже, ні-ні-ні, тільки не Маргарита, давай назвемо краще Ольга. А далі діти мене питають, а це пов'язано з тим, що те, що цього там чоловіка звали Маргарита? Я відповідаю, так або ні.
Але ще, окрім данеток, ще якісь головоломки, які можна проводити на уроці, захоплювати. Ось якийсь приклад від вас з тим, щоб вчителі в понеділок прийшли і сказали, оце головоломка від Бєдова.
Ну, я скажу так, це не моя головоломка, але я дуже полюбляю цю головоломку. Вона, в принципі, досить відома, але, ну, можливо, відома тим, хто читає літературу. Головоломка виглядає так. У старухи Шапокляк є тварини. Всі тварини, крім двох, це собаки. Всі тварини, крім двох, це коти. Всі тварини, крім двох, це папуги, а решта – це таргани. Скільки тарганів у старухи Шапокляк? Є ще одна, але вона складна. Так розташувати 7 точок, щоб серед будь-яких трьох із них знайшлись дві, які знаходяться на відстані одиничка одна від одної. Я дуже люблю такі задачі. Бо це задачі, розумієте, у мене є діти, які працюють швидше, ніж інші. І я змушений обов'язково їм щось підкидувати, над чим вони мають думати, поки інші... У мене багато дітей в класі, і я не мушу працювати тільки на найсильніших, я мушу працювати на всіх. У мене всі мають підтягувати.
Ви маєте зброю, мати зброю на всі рівні.
Так, так.
У мене таке питання. Що б ви могли побажати тим вчителям, які ось зараз подивились це відео, і вони вирішили, що вони так само хочуть спробувати головоломки? З чого почати і що їм треба мати, щоб зробити перший крок?
Люди, ну, я би сказав так, щоб цим захопитися,
Достатньо подивитися відео з Олександром Бєдовим.
ні, я хотів інше сказати, що треба спочатку самому спробувати закохатися в головоломки і спробувати полюбити їх розв'язувати, спробувати полюбити, витратити час на те, щоб їх розв'язувати.
Обов'язково, це дуже затратно.
Це безумовно. І ще без цього нічого не вийде, на мій погляд. Треба, ну, безумовно, ви любите дітей. Я не сумніваюся в цьому. Але треба далі їм ще довіряти і вірити в те, а я в це точно вірю, в те, що вони зможуть реалізувати ваші задумки. Спробуйте дати їм якісь проекти, цікаві ідеї. І Спробуйте навіть не допомагаючим сказати, а спробуйте самі щось зробити. Не обов'язково, не всі це зроблять, але знайдуться діти, які принесуть вам щось, що ви навіть очікувати не зможете. Ну, тобто ви будете мати якусь модель або щось таке, що ви скажете: «Вау!»
Щиро дякую. Щиро дякую за розмову. Це було так надихаюче. Дякую.
Дякую, Катя, тобі.